Так, взагалі Крим повернув військовим шляхом, чи це просто вони там...
Чи дипломатичним?
Так, да, та, да, добре.
<laughs> Хоча в це мало хто вірить, <laughs> і ми ж самі. Але, можливо, всяке, знаєте, Росія розпадеться, нам повернуть його.
Зараз а, всі намагаються якраз таки слідкувати, як це буде, а, весь світ, да, оці радники наші там і так далі, як це саме буде. Тому що дуже багато но є, дуже багато моментів є. Десь хтось вважає, що це буде просто так, ми там зайдемо, вони віддадуть і підуть. Хтось вважає, що це по-іншому буде, але я думаю, що вони з Херсону, все ж таки Херсонська область, вони перейдуть до Криму. Багато людей, ну, в плані військових русні.
Угу.
Тому що Крим для них дуже важливий стратегічно. По-перше, це морські шляхи, а по-друге, там дуже багато генералів. Саме кодло генералів – це Крим. І е, взагалі військових частин і м, складів зі зброєю – це Крим.
І вони, коли почнуть відступати з Херсону, вони підуть в Крим.
В Крим захищати його, да, обороняти. Я вважаю, що це все, все ж таки військова буде ситуація. Все ж таки військова. Там дуже багато добра. Бачиш, четвірка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Дуже багато добра. І в них зараз в Криму, і в них нема зараз виходу ніякого.
В Криму там.
Карта повішеного, вісьмірка мечів. Вони зараз намагаються в Крим а, відгородити від всього взагалі. Тобто, тому ми дізнаємося новини про ці ось окопи і так далі. Вони не знають, як правильно зробити. Є якийсь указ. Указ про що? Указ, указ про оборону Криму. Це оборона. Тобто я вважаю, що не буде спокійного мирного рішення. Як там Порошенко казав, чи хто, не буде мирного рішення. Це саме оборона Криму. Оборона. Тобто я вважаю, що буде сутичка.